Вітаю, ви на каналі Світоч Українського Блокчейну, і сьогодні я розповім, як створювати свої скрипти для роботи з блокчейном, для мультиакінгу і тому подібне. Сьогодні я створю скрипт з нуля для виконання функції переводу коштів з біржі Binance на гаманець Metamask. Ініціалізуємо для початку проект. Для створення скрипту нам треба буде встановити три пакети: це Binance API Node для роботи з Binance через API. Web3 – це підключення до блокчейну. І .env – це робота з env файлами, в яких ми будемо зберігати наші паролі, якісь секретні фрази і тому подібне. Також створю папку скрипт, в ній створимо файл наш робочий. Одразу, поки встановлюється, імпортуємо бібліотеки у наш файл. Також створимо файл env. В ньому в нас будуть зберігатися API. Де їх взяти, я покажу згодом. Закриваємо наш термінал Ctrl-J. Також тут ми будемо зберігати адрес нашого Metamask. Налаштуємо .env config і дістанемо наші змінні з env файлу. API secret. Так. І авторизуємося у Binance за допомогою нашого API. Оскільки я буду переводити з біржі Binance USDT в мережі Binance Smart Chain, я би хотів перевірити баланс мого Metamask перед тим, як я переведу кошти. Тому для цього нам треба буде взаємодіяти з токеном USDT у мережі Binance Smart Chain. Для цього нам потрібно під'єднатись до блокчейну Binance Smart Chain завдяки бібліотеці Web3.
В це підключення нам треба ставити RPC URL серверів Binance. RPC ми можемо знайти на chainlist.org по цій ссылці. Я буду використовувати ось це RPC підключення. І створюємо нашу функцію, яка безпосередньо буде виконувати трансфер коштів. Це буде асинхронна функція. Також одразу після закінчення скрипта ми зробимо запуск цієї функції. Спочатку ми перевіряємо баланси на біржі і нашому гаманці Metamask. Для перевірки на гаманці Metamask нам треба взаємодіяти з токеном USDT. Для цього нам треба буде адрес токену і його інтерфейс. Інтерфейс — це ABI, який ми завантажимо згодом, я покажу, де його брати. І USDT адрес. Адрес ми візьмемо з CoinGecko, Binance Smart Chain. І по цьому адресу ми переходимо у Blockchain Explorer, вставляємо цей адрес, переходимо. Бачимо, що це USD токен. Гортаємо і бачимо ABI контракту. Копіюємо. Створюємо папку ABI. І все це копіюємо у файл JSON. Для чого потрібен цей інтерфейс? Цей інтерфейс, він відтворює всі функції смарт-контракту, які написані у контракті, які доступні в read і write методах. Тобто, наприклад, якщо нам треба зробити якийсь write метод, наприклад, decrease allowance. Ми бачимо, що у цьому інтерфейсі цей метод є. Ця функція не приймає гроші, це тип функція, і в return вона видає булеве значення. Це ми можемо перевірити завдяки коду смарт-контракту. Так, він returns bool. Тобто це робочий інтерфейс, завдяки якому ми будемо взаємодіяти з USDT токеном. Для цього ми підмикаємо наш ABI сюди. Після того, як ми отримали інтерфейс і адрес, ми створюємо копію контракту, з яким ми будемо взаємодіяти через наш код.
В цій змінній в нас зараз зберігається ось цей смарт-контракт, і ми можемо використовувати його у нашому коді та визивати різноманітні функції, які в ньому є, і з ним всіляко взаємодіяти. Давайте перевіримо баланс нашого Metamask гаманцю для того, щоб впевнитись, що це працює. Ми будемо викликати функцію balanceOf, в яку ми помістимо наш адрес гаманцю. Давайте перевіримо. На моєму гаманцю в BSC мережі зараз немає USDT. А, в мене є 48 доларів. Давайте перевіримо це. Так, в нас є. Це число в нас прийде спочатку в такому ж самому вигляді. Це тому, що USDT токен має 18 символів після зап'ятої. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Маємо 48 доларів 79 центів. Тепер давайте це число отримуємо у нашому скрипті. Ми будемо брати адрес нашого Metamask гаманцю. Ось він. І я не хочу, щоб мені приходив такий формат у console log, тому я його конвертую одразу в читабельний вид. Зроблю я це ось таким чином. Для того, щоб замінити, наприклад, я зробив помилку Balance in Web, а я хочу Balance in Wei, я вибираю двойним кліком цей допис і нажимаю Ctrl-T. І роблю конвертацію к Ether. І виведемо все це у консоль.
Нажимаю Ctrl-J для того, щоб викликати термінал. Нажимаю Ctrl-L для того, щоб очистити термінал. Нам треба перейти в папку Script і запустити наш скрипт. Для того, щоб не писати назву скрипту повністю, я пишу перші букви і нажимаю табуляцію, і виконується автозаповнення. Ми бачимо помилку, яка каже нам, що в нас проблема з адресом ось тут. Давайте перевіримо, чи отримуємо ми цей адрес з .env файлу. Ні, ми не отримуємо з env файлу. Давайте цей env файл перекинемо у папку з нашим скриптом і спробуємо ще раз запустити. Так, наш адрес є, але в мене тут помилка не from web, а from way. Запускаємо ще раз. Так, нам треба казати. А в мене немає цієї змінної, тому ми поки що її приберемо. Так, і ми бачимо, що баланс мого Metamask кошельку 48 доларів 79 центів. Добре. Перша частина готова, і далі ми будемо підключатись до нашого Binance, але перед цим нам треба отримати наші API-ключі. Для цього ми переходимо до Binance, переходимо у розділ управління API. Натискаємо "Створити API", "Згенерувати систему" і далі. В мене вже API створені, тому я покажу вже на створеному прикладі. У вас буде таке вікно, вам треба зберегти Secret Key і API Key. API Key ми зберігаємо в перший рядок і Secret у другий. Також нам треба дозволити доступ тільки по IP і додаємо нашу IP-адресу сюди, підтверджуємо це і включаємо функцію можливості виводу коштів. Дістанемо наші баланси за допомогою деструктуризації.
Тобто тут зберігаються баланси нашого аккаунту по всім токенам. Нам треба отримати конкретно баланс по USDT токену. Як ми це зробимо? Створюємо слідуючу зміну. І будемо фільтрувати ці баланси і шукати той токен, який нас цікавить. І щоб назва токену дорівнювала USDT. Перевіряємо наш баланс. Викликаємо функцію. Скоріш за все, в нас зараз буде помилка, і як її вирішити, я покажу. Так, ми бачимо код 1021. Це каже нам про те, що в нас серверний час і наш час на комп'ютері не співпадають. Є сайт TimeIs, переходимо на нього і бачимо, що наш годинник відстає на 18 секунд. Переходимо у налаштування. І додаємо 18 секунд. Таким чином ми бачимо, що наш час і основний час майже ідентичні. І ми бачимо, що вже скрипт працює і він видає нам баланс нашого Metamask гаманця і нашої біржі. Переходимо на Binance. Так, ми бачимо 10 токенів USDT. Будемо перевіряти, чи достатньо в нас токенів перед нашою відправкою. Але перед цим я би хотів зробити деякі налаштування, які ми будемо використовувати далі, і зберегти їх у зміні. В нас буде amount. Це кількість токенів, які ми хочемо перевести з біржі на наш гаманець. Це буде назва токену. І це буде мережа, у якій ми будемо створювати переказ. Таким чином ми замінимо тут на змінну. Перевіримо, чи все працює. Так. Далі ми будемо перевіряти, чи достатньо нам балансу для переведення коштів. Зробимо ми ось таким чином.
You have ось стільки токенів USDT. Щоб нам було зрозуміло, у чому помилка. І створюємо саму транзакцію. Робимо ми її таким чином. Для переказу нам треба вказати, по-перше, це токен, який ми хочемо переказати, мережу. Якщо ми не вказуємо мережу, як в моєму прикладі BSC, чи яку там Polygon, Arbitrum, чи якусь ще іншу, це не обов'язкове поле, тому Binance буде пересилати кошти по дефолту на Ethereum Mainnet. Адрес, amount і час, коли ми зробили переказ. В нас є назва токену, в нас є мережа, в нас є адрес і в нас є amount. Для того, щоб отримати мітку часу, нам треба зробити запрос на сервер. Робимо ми його таким чином. Перевіримо все перед відправкою. Тут 48 доларів, тут 10. Запускаємо скрипт. Все, переказ створений за цією ID-шкою. І ось ми бачимо, що в нас на балансі немає цих 10 доларів, а вони є на нашому Metamask. В слідучому відеоуроці я хочу зробити скрипт, який буде отримані кошти на гаманець перекидати через мости для того, щоб приймати участь у активностях в Layer Zero, ZK Sync і, можливо, ще в якихось проєктах для отримання airdropу з них. Якщо також це цікаво, пишіть в коментарях під цим відео. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал та ставте лайки цьому відео.